А любителі кросів раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Гудзону.
Вечір любителів кросів!
Руки догори! Гей!
Вітаємо нашого переможця!
Виграв?
Як тебе звати?
Едсон. Ці кроси змінять усе! Лишається п'ять секунд. Залишайтеся тут. А, фу, він засунув в мене ногу.
А мені він подобається.
Мої кроси!
А другий де?
Я повинен знайти той крос!
Камінчик, я підбитий! Я надто гарний, щоб помирати!
Думаю, тобі знадобляться мої знання міста.
Мені треба знайти брата. То як вибратись з цієї в'язниці?
Це не в'язниця.
Радше сказати рай!
Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Гей, навіть не думай про це. Попереджаю, назад! О, о!
Я маю знайти сестру.
Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк?
Цей крос непогано літає.
Ха-ха-ха! Так! Є!
Та він просто прилип.
Я поранений, тож тобі доведеться нести мене решту шляху.
Нам треба якнайшвидше вгору.
<laughs> Якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно.
Що? Але ті алкені були особливими.
Він відчуває справжній біль.
Бачу, він такий засмучений.
А мені подобається життя поза коробкою.
Довіряєш мені?
На нуль кома нуль відсотків!
Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь, я маю план.
Стій, почекай!
Кроси, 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 агов!
Кроси мовчать, коли говоримо ми, конверси.
Кроси.